Згадали, що нам на пошту прийшли посилки. А, і Тетяна ще просила забрати свою посилку, блін. Та надо сейчас быстро мотнуться тогда забрать посылки, чтобы уже начать мясом. З м'ясом працювати, так уже повністю з ними працювати. Я ще його вже перемила практично все. А зараз його тільки порізати і по банкам піхати. Боже, ми, як завжди, через... Ой, поставимо ніч, як кажуть. Ух. Наче до почти недалеко. Коля, давай ще файник, типу, заїдемо. Ну, Таньки завести ці. Ну, Тетяни, завести її посилку. Щось купити, півка якогось, да?
Да.
<laughs> Да. Нас нельзя пить, скільки було, та. Зараз каже, хоч пива вкус почувствую. Да, то бере собі там різні.
Ага.
Ой, бозічка, маленька думала, що я їй буду давати їстоньки.
Ні, не думала.
Рижа. Ні, вона вибігла, отут стала. Почула мене. Надо зараз приїхати і бігом її винести, бо я там їй назбирала. Ось, і греча там є, і вкусняшки там є, і шийки там, ой, та багато чого є. А, і сьогодні утром кликала, а вона, походу, десь була на гульках і не почула. А потім вже ми поїхали, поки то, поки сьо, так і все. Зараз приїде, треба буде її погукати там, накормити. Фух, що прийшло, покажемо обов'язково, обов'язково.
То бо я обов'язково.
Обов'язково, да. Все, вже практично тушонку і доробили. Мене спрашивали, як я для собак роблю тушонку. Ось так. Моркву крупними шматочками. Ось о, м'ясо, кадички. Ось, бачите, це кадички в цей раз є. Ну, це, понятно, тільки говядина. Серце, гуляш, що є, коротше. І, іноді під язичку беремо. І все.
Щічки.
Щічки, да. Оце все нарізаємо такими нормальними шматочками. З банку трамбуємо ось так, щоб було, бачите?
Ха-ха-ха.
Ось так. Тільки гарно роз, розтрамбувати. І ми робимо в цьому,
Ну так ладно.
в автоклаві. А можна зробити, як і звичайну тушонку, тут не в цьому. Що, не, не?
Та соскакує, блін.
Ага.
Це ж кришки кончені.
Це ж кришки такі. А в этом, в кастрюлі можна. Можна з зажимами ото так вже робити, закатати і зажимами зробити, і в кастрюлі проварювати. Ну там кастрюлю треба шість годин варити.
Да.
Ось у нас на старому каналі, ну да, у нас на старому каналі Ніколай Шаповалов є тушонку, як ми робили.
Ні, ну то теж шість годин вариться. В общем.
Все робиться теж точно так же, тільки тут без солі. Собакам солі не можна. І все, і вперед із піснею. Зараз ми дороблюємо, а я забула рижу покормити.
Ось така смакота. Тут гречка, і горлишки, і все. Напишете, що не можна давати сири. Я бачила, їй сирі дають, так що все нормально. Це ж вулична собака. Вони вуличні трошки по-іншому їдять, чим ці, чим звичайні. Зараз піду насиплю їй. Вони у них все перетравлюється чомусь якось. Рижа! Рижа! Рижа, рижа! Рижа, бігом біжи! Бігом біжи, девочка! Біжи, біжи. Давай, давай скоренечко. Давай скоренечко біжи, давай я тобі десь, десь ось тут, іди сюди, іди. Ось тут висиплю, бо болото везде. Ось так. О, кушай. Кушай, девочка, кушай. Іди кушай, іди, іди, не бійся, не бійся, я стою, бо машина. Не бійся, кушай. Кушай, кушай. Скажи, я боюсь всіх. Чомусь я боюсь. А я знала, чого вона боїться. Походу, бо її е, прив'язували. Щоб вона ніде не бігала, її ловили і кожен раз прив'язували. А вона кожен раз відв'язувалася і оце ж бігала. І тепер вона не хоче... Боже, в що я вступила? В кізяк якийсь. Божечко, я вступила в кізяк. Де це я вмудрилася? І вона тепер, щоб її не прив'язували, вона не цей. Бачите, вона гризе вона. Ну, і тепер витирати прийдеться. Це десь вже ж тут і вступила. Собака, блін. То вона тепер не дається нікому в руки, щоб її не прив'язала. Так що такі діла. Все, кушунькає. Кушунькає, ми зараз ставимо тушоночку, поки вона там буде закипати, та тушонка, то а, нарешті вже підемо трохи приляжемо. Якщо чесно, замаялася. Ось. Що, потрохи розмерзається вже річка, бачите, вже все, сніг сошов. Тут, тут у нас сонечка практично нема, тому у нас довго тут сніг сходить. А там везде по дорозі, везде, везде, везде вже швидко сошов сніг. Ось, та я думаю, річка скоро розмерзнеться. Будемо дивитися, що наші бідняжки, лебеді. Я дуже-дуже сподіваюся, що з ними все буде добре. А це, звісно, жесть. От я одненьке з'їла, то що я бачила, що одненько з'їли. Ось, а ті потікали. А полонка сразу затягнулася, ясне діло. Ось, ну, потрохи розмерзнеться, та дай божечко, в них все буде вже добре. О, да. Так, все, погнали.
Так, що, дівчатка, доброго ранку. У нас сьогодні середа, тому ось такий плов. Ось така у нас олів'єшка зранку приготована. Та це все зранку приготовано. І ось такий молочний кисіль. Іду зараз до Петра Степанича, несу обід. На вулиці, бачите, яка краса. Ать, яка коротконога собака бізала, бізала. Пташки співають вовсю, це просто щось з чимось. Така красота, там ось, де більше дерев, вони прямо заливаються. Так. Вообще, де сонечко припікає, прямо так класно. Ну, вітерець є, правда. Як сонечко заходить, вітерець, то, звісно, да. Божечка. А тут намерзло, намерзло, так намерзло. Боже, це все торба у цій штуці. Бачите, ось. Олечка, Олечка, молодець. Ну, що ти зробиш? Надо було ці замки всі поприбирати. А я не поприбирала. Ну, маю те, що маю, як кажуть. Маю те, що маю. Ну, як буде. Щось новеньке куплю. Ну, це ж так. Є трохи в мене такого, що я десь щось е- забуваю, десь щось воно оце так залишається. Нічого страшного. Надо старе викидувати, нове щось приобретати. Воно і так вже було таке собі. Приобретемо, нічого страшного, приобретемо. <laughs> Купимо. Е, Зайки нема дома, він поїхав е, лагодити, лагодити е, машину робочу. Ось, е, скоро ж уже отпуск все. Скоро там день і вже отпуск все, то надо там перевірити колеса, там ще щось, там ще щось, щось якісь там почистить, щось там тормозухи, не тормозухи, оці всі діла. Коротше, підготуватися, підготуватися до від'їзду. Бо ж теж треба, щоб вона була со всіх сторон справна. Та машина, бо ями там такі страшнючі. І вони ж гепають по цим ямам. Як він каже, то там і диски погнуті, і все на світі. То такі ями, це ж не так, що ти їдеш у нас ось там, де мирне життя і більш-менш нормальний асфальт там. Буває, по полям гасають, де вони тільки, тільки не гасають. Так що таке діло. Все, пішла я до Петра Степанича. Ось поки сходю, потім прийду додому, щось поприбираюсь, може, може і Коля приїде. Погано, звісно, що ще один день відпустки він оце займається всіми цими справами, а що зробиш? І так добре, що відпустили. Це взагалі удивительно, так сказати. Це що, що отак у них вийшло. Так що так. Попали під нормальну роздачу, я кажу. Ось, то їх відпустили на декілька днів.
Клас. Ви бачите? Ну, весна. Весна, сама натуральна весна. Блін, аж не хочеться з двору йти. Щось хочеться вже йти, робити. Там, може, на, на городі чи ще десь. Капець. Супер. А хто це мене тут чекає? <laughs> Хто це мене тут чекає? Ти собака-барабака мене тут чекала. Ти собака-барабака мене тут чекала. І куди ти оце пішла? Іди сюди, бо зараз наші вийдуть, блін. Наготувалася. Буде нам горе. <clears throat> Гайда, гайда. Ну, гайда, ти. <laughs> Козюля, козюля, пошли, не бійся, я ж тебе не чіпаю. Гайда, гайда, я тебе покормлю. Козюля, козюля, зараз запах свій залишиш, і мені потім будуть мої собаки гавкати. Що, хто, кого це мама приводила додому? На кого це мама приводила додому? Ех, пошли, козюля. Идем. Идем, тут тобі десь висиплю, де суше. Ось сухенько. Ось сюди тобі. О, браво як. Кушунька. Кушунька, звездуля. Вот так. Скажи, вкусно, спасибо. Там колбаска есть. Сейчас я самое вкусное съем, колбаску выберу. А потом буду все остальное. Ты хоть жуй. Эх, смешно такая. Скажи, сейчас, сейчас, вот так, вот такими кусочками, вот так. Но потом она добирает до последней рисинки. Ну, хай кушає. А що ж робити? Треба підгодовувати. Хай. Мені не шкода. А собаки добрі, хоч по цей. Ну, добре, да. Їй не треба лазити по цим хазяйствам щось шукати собі. Бо, як знаєте, теж люди дуже сваряться, якщо собака потім по хазяйствам десь у людей лазить, там десь чи курицю, чи щось такого може хватануть. А це ж і виходить потім, що собак обіжають. Та так покормила і все. І ніхто не обіжається. Фу, Коля, на, нарешті <laughs> вже все, весна вже не треба. Ні, ну хоча, може, зараз і пойдуть ці дощі і все остальне. Затягнув трактор, воно, бачите. Завів його, затягнув, ну, ручку підняв, а туди солому убрали. Ну, сіно, то ж куряче там сіно лежало. То я туго брала постепенно. І його, а це остатки вже були, для курочок забрали. І ось туди поставили. Я не знала, що у нього так ручка підіймається. Наверх, бачите, так ось. Думаю, буду, ну, як його туди затягнути, ручка так мішала мені туди-сюди заходить. А вона, оказується, отак підіймається. То це ж хорошо. Все, дівчатка. Класно. На вулиці просто, просто шикардосно. Ото убрать би ото там, оті хламидини.
Оту кровать, що, ну, то бивша була кровать із цього, із дерева просто скручена, її кудись би прибрати, щоб вона там не, не стояла. Та я вже можу там потроху прибиратися. Боже, прямо жарко, так класно. Можу потроху тут уже і прибиратися. Ось і, ну, тут же ж у мене, бачите, такий парник, що самостійно зроблений. Ось отут. Мені в тому році тут все росло, все добре було. Чого він накритий, тільки я не знаю. Це дуже погано. Там якісь коти воно полазили. Треба було, щоб був не накритий, то, виходить, не дуже пропитаний. Там воно сухо. <laughs> Треба його розкрити. Ось. Тут навіть воно пер... перці, да? Перці позалишалися, були, росли тут у мене перці. Ой. Ось отак. То його привести до ладу, повидирати весь е, звідти цей хламу той, що є. Та тут трошки повигрібати все. Оті ріп'яхи понасипаються зараз. І буде в мене лопухов куча. Тут теж вже можна обрізати. В принципі, да, вже, ну, я не думаю, що такі будуть морози. То можна, мабуть, ці палки вже обрізати. Потроху все віддирати, обрізати, давати а, можливість новенькому рости. Хай воно вже все росте. Не, ну, вообще, конечно, да. Суперовське, суперовське все. М-м, хочеться мені вже десь на городик, десь щось поробити. Та ви що, красотень. Боже, то в мене чеснок уже поліз. І добре поліз. Да, чесник. Це ж по, по початку ми тут чесник садили. Начебто так. Потім морква, потім цибуля. Чи на, наоборот. Я не пам'ятаю. Чи це цибуля, а потім морква, а потім чесник. Ну, коротше, щось полізло в мене. Щось полізло, щось, щось десь є. Так що так. Да, вже хочеться, хочеться мені вийти. Вийти мені срочно хочеться. На город і подивитися, що до чого. Це тут треба срочно це все поприбирати. Оце. Оце все. Не пойми чого. То у нас палки, то ми помідори подрізали. Не знаю. Ну, якось тут лад навести, щоб я могла отут от собі ходити, і оце у мене, мені оце, це все перед лицем не мішало і не роздражало мене. Чи порубати його, чи попіляти його, чи просто хоч на кучку десь сложити, щоб воно отут перед лицем не було. Бо там у нас великі бревна лежали, ми їх перепиляли, отам, де одне осталось бревно, то у нас там прямо поддон стояв і багато бревен було. І за того там то повиростали все в бревнах, і так ми його не, не, це не зробили. І отут така куча була. То це ж тут на оцій штуки ми їх піляли, рубали тут, зробили таке устройство, що як, типа, ну, коротше.
Типа циркулярки чи як воно, і воно тут все робилось. Зараз воно вже все не треба, брати його та й все. Ну, а це як завжди. Цей, цей, цей метал, куди його дівати? Коля каже, не треба, його можна здати, блін. Тут є всяке разне. Тут, да, є багато чого. Ну, я кажу, воно вже і, і здохло тут все. Хоча, коротше, його кудись би так, щоб воно тут некрасиво не було. Десь заховати його. А куди його заховати? Ну, це все не треба нікуди здавати, це ми помідори теж підв'язуємо на оці штирпаки білі. Хоча в цьому, в цьому році ми на них не помідори, ми перці підв'язували на них. Помідори ми арматурку, по-моєму, на все докупили. Коротше, вже тут прибиратися, убиратися хочеться. О, супер! Супер, супер. Правда, болото. Довкола болота, і тут болота, і у собак лапи грязні, і чорті що. Ой, капець. Дівчата, бджілка. Бджілка прилетіла. А чого це ти проснулася? Були так тільки заморозки. Вона розкрила этот подснежник і залізла туди. Ви бачите це? Моя ж ти малесенька. Вже вони працюють. Ви бачите? Ой. Да, подснежнички все. Вижили вони від морозів. Це ж їх морозом так прибило, бідні. Вони такі нещасні були, де ви там. А це, бачите, оттепель пішла і вони повилазили. Воно. Ох ти, бджілочка, бджілочка. Вона дивно, що вона оце, цей, що вона вже проснулася. То що це вже прям так тепло, що вона вже і проснулася, вже лазить почала. Ой, так. Таке. Надо дивитися, що в мене де тут вилазить. Ну, ці вилазять, я знаю. Все, оці. Де вони там? Вже страшно тут топтатися. Бачите? Тут воно, і воно там далі вилазять вони. Це хто? Це не крокуси, а якось вони називаються. Гіацинти, гіацинти, по-моєму. Багато чого вилазить, тільки я не знаю, де воно що буде. Ну, тут, отут по колу, ну так, по полу колу, да, отак. То тут тюльпани, я знаю точно. Тюльпани, і ось вони, ось вони, там далі вони. Правда, їх не розсадила, вони, бачите, воно, якою кучею. Може, їх поки не поздно можна розсадити? Будуть вони тоді цвісти в цьому році. А це вже собаки. Чи хто це наступив вже? Божечка, по, по, по воно. Чи це я, може, наступила? От. І воно тут куча всього. Блін. Мабуть, оце треба пообрізати. Чи, чи що його зробити оце з цим? Воно померзло наполовину. Мабуть, я його пообрізаю. Нове виросте. Ой, О, усьо воно, крокуси, усьо вони будуть. А я ж думаю, дівчата мені кажуть: "Оля, ти насадила крокусів". Я кажу: "Та я не пам'ятаю". Ось, оце крокуси. Оце будуть крокуси, точно. І воно, і воно. Оце тут я, мабуть, п'ятачок крокусів посадила. І усьо, дівчатки, і усьо крокуси. Ой, ой-ой, оце вони точно. Клас! Оце я молодець. У мене оце з пам'яттю зовсім не дуже. Да? Якщо не пам'ятаю, де що насадила. Ой, яка буде красота. Яка буде. Тут багато тюльпанів і цього. А, як вони називаються? Ой, нарциси. Але е, хочу у вас питати, оця штука не забиває їх? Оця, ця плітушечка така. Ось. Не, не, не заб'є воно їх? Може, її почистить якось? Ну, все, бачу, пролазять. Ось, бачите, це нарцис пролазить. Вам хоч видно, що я тут показую. Ось. І ось все, нарцис пролазить добре. І воно, не знаю, воно взагалі мішає чи, чи не мішає, чи що. І все воно пролазить, бачите? Це, по-моєму, тюльпан пролазить. Що це таке тут? І воно тюльпан пролазить. Може, його якось порозчищати вокруг, да, оцих ем, тюльпанів і все, да? Це, мабуть, так і треба зробити. Щоб воно його не, не забивало. Ой, як почне тут всі квітнуть. А вон там хтось уже порився і вирив мені щось. Як почне все квітнути, яка ж це буде красота, яка ж це буде милота. Все, пора вже тут наводити порядки. Звісно, о, воно, бачите? Воно прямо на чому воно стояло. Воно прямо на квітці стояло. І квітка його підняла, припідняла, поняли? <laughs> Ой. Да. Круто. Короче, цим іграшкам тринда. Бачите? Оля вообще. Воно, бачите що? Короче. Ой, треба таке забирати в хату, бо тут десь тріщинка пішла, воно залилось водичкою, водичка розбухла, коли був мороз, і потлущувала воно кусочками, бачите? Короче, ладно. Все.